Тенденцію зростання кількості хворих на COVID-19 відмічають прилуцькі медики. Як і прогнозували лікарі, восени спостерігається ріст захворюваності, говорить головний лікар первинної ланки надання медичної допомоги Людмила Слободенюк. Кількість хворих, що перебувають на амбулаторному лікуванні, почала збільшуватись приблизно з середини серпня, говорять медики.
Станом на сьогоднішній день у нас на амбулаторному лікуванні лікується 105 осіб. Якщо минулого тижня ми вперше виставили діагноз, 73 особи це були підтверджений діагноз, ті, що звернулися за медичною допомогою. Позаминулий тиждень 61 була особа, попередній тиждень 50 чоловік. Тобто іде таке не в геометричній прогресії збільшення, але збільшення. Я хочу ще раз наголосити на тому, що це ті особи, які звернулися за медичною допомогою. Допустити те, що є велика кількість людей, які не звертаються за медичною допомогою через легкий перебіг, через щепленість і теж легкий перебіг. Таких людей, мабуть, теж достатньо. Тобто, якби ці всі люди зверталися, то в нас би однозначно була б кількість більша осіб, які підтверджено перебували на амбулаторному лікуванні, але ріст є.
Щодо перебігу хвороби у пацієнтів, що мають підтверджений діагноз COVID-19 і лікуються амбулаторно.
Дякувати Богові, це легкий перебіг вони мають, більшість із них щеплена, але є поодинокі випадки, коли починають хворіти повторно навіть, я би так сказала, люди, які не щеплювалися взагалі.
Разом з тим лікарі відмічають, зважаючи на перебіг хвороби цієї осені, можна резюмувати. Вакцинальна кампанія дала свої результати. Станом на сьогодні в місті щеплено майже 40 тисяч осіб, зазначає Людмила Слободенюк.
38 600 щеплень, це всього щеплень, це і перша, і друга, і бустерні всі дози. Це зроблено стільки щеплень. З них двома дозами у нас прилучан щеплено 17 989 чоловік. Десь, якщо говорити, що якщо допустити, що прилучани щеплювались в інших місцях, на інших площадках вакцинальних, то десь близько 40% містян мають щеплення. І, як правило, це я маю на увазі двома дозами і навіть бустерною. Бустерною першою у нас щеплено 3384 особи, бустерною дозою другою 21 особа. Це хронічно хворі особи, які вболівають за своє майбутнє, які хочуть убезпечити себе від захворюваності взагалі і від, що найбільше, від ускладнень.
Тому що вірусні всі хвороби, це не тільки ковід, можуть принести за собою досить серйозні ускладнення.
Також наразі зросла і кількість охочих щепитися. Незважаючи на військовий стан в країні, з наявністю вакцин критичних проблем немає.
Коронавак в достатній кількості. Комірнаті від Pfizer ми завозимо, але по мірі розподілу його небагато поступає. От очікуємо вже, ось ми очікуємо, мабуть, третій тиждень поспіль, і ми ніяк не можемо отримати Комірнаті від Pfizer, немає його в області. Може, десь в яких містах і містечках залишилися залишки цієї вакцини. У нас вона довго не перебуває на балансі, ми одразу її використовуємо. Отримували ми вперше, от декілька разів уже поспіль, ми отримували Джонсонс. Така гарна вакцина, крута вакцина, і вона теж пішла і на ревакцинацію, і на першу дозу, хто не щеплювався взагалі, на бустер пішла ця вакцина. Тобто ми її отримували теж невелику кількість, всього 140 доз, і ми її використали вже, теж очікуємо на розподіл. Але щодо Джонсона, то передбачається, що все-таки ми її будемо отримувати в достатній кількості. Хай це буде в межах 90, там, в межах 70 доз на місяць, але ми повинні її отримувати.
Відтак лікарі заспокоюють, наразі ситуація із захворюваністю на COVID-19 не критична та цілком контрольована. Пік захворюваності медики прогнозують на кінець жовтня, екватор листопада. Водночас наголошують, не втрачають своєї актуальності прості елементарні рекомендації, що допоможуть мінімізувати ризики захворювання на COVID-19.
Не забувати про запобігання, оці всі, які ми застосовували, і маски, і дистанції тримання, і гігієнічні всі оці процедури після відвідування місць скупчення людей, і провітрювання, і миття рук. І це все досить дієві працюючі засоби і заходи. Тому все-таки їх треба дотримуватися. Не забуваємо про щеплення, досить потужний захід, і ми вже якби що б не говорили, але ми бачимо, що працюють вакцини. Працюють, тому що бувають випадки, що природного імунітету, того імунітету, який ми і організм виробляє після контакту, після хвороби, даною хворобою, в даному випадку коронавірусна хвороба, його буває недостатньо на рік для того, щоб... А хворіти ми будемо і двічі, і тричі. Це вірус. І мине ще декілька років, і ми будемо хворіти цим коронавірусом як звичайним вірусним захворюванням, який має сезонність весна і осінь.
Резюмуючи, Людмила Слободенюк відмітила, сьогодні кожен українець має берегти себе, дбати про своє здоров'я та загальний стан.
Включаємо здоровий глузд, У нас ситуація досить складна і ще й в країні, тому режим праці, відпочинку, треба на це звертати увагу, це імунна система. Перебування в стресових ситуаціях постійних – це імунна система. Нам треба вижити, нам треба. Ми цю перемогу по зерниночці маковій, але ми її пришвидшуємо. Ми потрібні, тому треба і спати, і на свіжому повітрі, і нормально харчуватись, і якось зберігати, ну, відносно хоча б спокій. Це для того, щоб імунна система, дати їй можливість адаптуватися до зміни клімату і до всіх інфекційних агентів, в тому числі до коронавірусної хвороби.